Герою цього нарису 73 роки. 55 із них він будує літаки. Микола народився під крилом літака, і з того часу найкраща мелодія для нього – гуркіт авіаційних моторів. Але мій нарис не так про любов до авіації, як про любов до життя. Мені здається, що це є важлива тема під час війни, особливо для українців. Де б вони ні знаходилися, на фронті чи далеко від нього, у цій війні немає чіткого кордону між фронтом і тилом. Кожен з нас має свою війну. Я розповім про ту, учасниками якої є мільйони моїх співгромадян: дітей, жінок, старих, мирних людей. Їхнє життя намагаються зламати сотні тисяч озброєних орків, але нічого в них не вийде.
Увечері 23 лютого я, як завжди, працював в ангарі. Довго горіло світло. Пізно ввечері я пішов спати, але якийсь внутрішній стан напруги не залишав мене. Я заспокоював себе, заспокоював дружину. Вранці о 4-й годині колосальний гуркіт. Гримить все навкруги. Як почали обстрілювати з такою інтенсивністю, що я злякався за жінок, які були зі мною. Це була моя рідна сестра Дарина і дружина Марія. Ми ховалися в підвалі. Туди я забрав сім'ю сусідів, яка складалася із 6 осіб.
Майже місяць Микола із родиною провів в обложеному, напівокруженому Чернігові. 18 березня вони вирішили виїхати.
Почали від'їжджати. Тільки переїхали переправу через річку Десну, а там у селі Количівка вже стояли рашисти. А нам треба було їхати на Київ, і нас територіальна оборона направила в об'їзд Количівки. Газель, що їхала за мною, потім почала відставати. А в дзеркало заднього виду я бачив це, і попереду теж були машини. От дивлюся я в дзеркало, газель ущент. Снаряд, за ним другий, потім третій, перед нами дим, нічого не видно. Поїхали далі на Вишгород, потім у Київ. Вже не пам'ятаю як. Так ми приїхали до Івано-Франківська. Якось згодом все на душі вляглося, якась впевненість з'явилася. Я почав працювати. Думаю, все одно рашисти не переможуть, все одно вони не переможуть. Я відбудую цей будинок. Якщо зруйнують наш будинок, ще раз відбудую. Знову зруйнують, знову відбудую. Я не здамся.
Оце будинок. Ось це наш будинок. 127 тисяч цегли викладено моїми руками. 127 тисяч викладено лише мною, одним. Перший камінь закладав я. Фундамент копав уручну, сам. І будував увесь будинок один, наодинці. 6 березня, на мою думку, о 10 вечора, ну, як розповів сусід, який залишився жити у нас у підвалі з цих шести людей, він глухий і не чув, але відчував, коли хата трусилася, тому байдуже ставився до того, що відбувається. Так от у той час у стіну під дахом потрапив снаряд, вибухнув тут, зруйнував усе. Стіна оця впала, сусід у підвалі був, відчув це. Стіна впала, але пожежі не було. Будинок стояв 3 дні. У це саме місце прилетіла ракета. Вона пробила другу стіну і впала, і вибухнула. Почалася пожежа. Сходи на третій поверх врятували від подальшої пожежі, оскільки вони були сталеві. Так, орки пішли. Я повернувся, ще будинки димілися. Ось коли я приїхав, я, звісно, був вражений. У мене є всі фотографії. Яка жахлива картина! Наш будинок будувався 30 чи близько 30 років. І все. Але я не впав духом. Я думаю, до приїзду дівчат я все приберу. Потім заберу дружину і Дашу. Я старався, я працював по 14 годин. Я схуд на 7 кілограмів. Значить, все, що тут відновлено після бомбардування і пожежі, зроблено мною ось цими двома руками. Один виняток. Оці балки я сам не міг підняти. Вони важкі. Бо лили дощі. Все було мокре. Ну, звичайно, було дуже складно, тому я запросив друзів. І вони удвох допомогли підняти ці балки, допомогли затягнути на третій поверх, розставити. Я мав вагу 74 кілограми. Я схуд на 7 кілограмів, перш ніж поїхав <laughs> дівчат зустрічати. Все зробив, все зробив. Теплицю розбомбило у нас. Ангар, ось це все я відновив. Дах я не чіпав, усі пробоїни там заклеєні. Теплицю Маші розбомбило, але вона підлягає відновленню. Все, що було побите, я вже відновив. Стін не було, дах побитий, на літаку жодної подряпини. Просто жодної подряпини. Все побито, на літаку жодної подряпини.
Після 24-го, цієї страшної дати, я не припиняв роботу жодного дня, поки був тут. А ось самий літак, такої він конструкції. Чотирьохмісний. Ферма, всі кронштейни до єдиного, виконані з нержавіючої сталі. Кабіна дуже простора. Ось бачите, пліч-о-пліч, але навіть у зимовому одязі ніхто нікому не заважає. Два місця для планшетів. Кожен може вставити свій. Тут усі навігаційні прилади. Тут прилади для контролю двигуна, лише двигуна. Елерони та закрилки вже готові. Ось показую. Приходив знайомий, казав, що це найкраще, що він бачив. Залишилось закінчити консолі крила. Ось весною я закінчу. Планер у мене готовий. Я планую в кінці літа вже полетіти. Я Микола, син коваля Андрія. Перше в житті, що я почув, це пісня чотирьох двигунів Б-29, його клону Ту-4. І все моє дитинство, юність супроводжувалося цією піснею. Я полюбив авіацію, полюбив на все життя. Ось я і йду разом з нею. От винта?
Есть.
Все працює! Машенька, я сам роблю це! <laughs>
Мій співрозмовник радіє як дитина. Він зберіг у свої роки хлоп'ячий ентузіазм і допитливість. Влітку він збирається повністю завершити відновлення будинку та підготувати літак до польотів. Залишається лише вигнати орків із країни, щоб відкрити небо. І це буде зроблено. В Україні дуже багато людей хочуть продовжити свої справи, розпочаті до 24 лютого, а точніше до 2014 року. І вони неодмінно зроблять це. Не сумнівайтеся.